Добрий день, студенти! Перш ніж ми з вами будемо розглядати нову тему, я хочу з вами функції, то найчастіше її просто многочлен, то область визначення.
Множина дійсних чисел. Якщо у нас відповідно функція містить чисельник і знаменник, то знаменник не дорівнює нулю. Йдемо далі. Нехай маємо ось таку функцію f від x дорівнює корінь квадратний 2х відняти 8. Що ми бачимо в цьому випадочку? В цьому відняти, щось не пише в мене. В цьому випадку, там у вас має бути відняти, так? В цьому випадку ми з вами про що говоримо? Ми з вами говоримо про те, і ще раз напишу, f від x дорівнює корінь квадратний 2х відняти 8. Область визначення функції. Я минулого разу говорила підкореневий вираз, підкореневий, те, що стоїть під коренем, обов'язково має бути додатнім. Тобто пишемо 2х відняти 8, додатній – це означає більший або дорівнює нулю.
Ми бачимо, х стоїть у першому степені. Це означає, що ми працюємо із звичайним лінійним рівнянням. Як ми його розв'язуємо? Ми нашу невідому залишаємо зліва, поки що разом із своїми коефіцієнтами, а число разом із своїм знаком ми переносимо через знак нерівності і обов'язково змінюємо знак на протилежний. Тепер 2х більше або дорівнює 8. Нам треба виразити оцей х. Якби це було рівняння, звичайне лінійне 2х дорівнює 8, як би ви розв'язували? Що б ви робили? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Так? Тоді що ви робите? Ви 8 ділите на 2. 8 поділити на 2, відповідно, дорівнює 4. Тому у нас уже все є для того, щоб записати спочатку розв'язок на числовій прямій. Ми позначаємо число 4. І задаємося запитанням, виколона точка чи зафарбована. Я вам нагадую, якщо у нас більше дорівнює, менше або дорівнює, то точечка на числовій прямій зафарбована і дужечки будуть квадратні. Якщо строго більше, строго менше, точка виколона і дужки круглі. Отже, ми з вами зафарбовуємо число 4. Більше, ніж 4. Це числа підуть ось сюди, в додатньому напрямку. Тоді виходить, що ми з вами записуємо в відповіді. Х належить від квадратна дужечка 4 до плюс нескінченності. І оце ми з вами розв'язали наше завдання і знайшли область визначення. Тобто ми з вами знайшли ікси, за яких дана функція існує. Рухаємося далі. Зараз я очищу собі. Нехай у нас буде наступне завдання, наступна функція. F від x дорівнює. В чисельнику у нас буде 3х відняти 2. Так, що ж воно не хоче писати? Давайте ми з вами трішки опустимось. Відняти 2, а в знаменнику у нас із вами буде х квадрат відняти 5х і додати 4. Дивимося. Чисельник, знаменник. Значить, коли ми шукаємо область визначення, про що говоримо? Про те, що знаменник не дорівнює нулю. Значить, який би він не був, Ми його виписали. Він не дорівнює нулю. Виникає питання, як же з цим розібратися? Що ми з вами робимо? Для себе задаємо питання, а коли б він дорівнював нулю? І ось тут приходять вам в нагоді уже, відповідно, ваші шкільні знання. Коли він дорівнюватиме нулю? Беремо і починаємо працювати. Виписуємо х квадрат, відповідно, відняти 5х додати 4 дорівнює 0. Ви бачите, що це звичайне квадратне рівняння, і розв'язується воно безпосередньо яким чином? Так, щось я наклацала. Розв'язується воно або вієта, якщо ви знаєте, або дискримінант. Перш ніж це зробити, нагадую вам формули. Формула дискримінанта b квадрат мінус 4ac. Щоб знайти х перше, ми від мінус b, ну, до мінус b додаємо корінь із дискримінанта і ділимо на 2а. Щоб знайти х друге, ми з вами від мінус b віднімаємо корінь із дискримінанта і ділимо на 2а. Давайте міркувати. В ролі а виступає коефіцієнт, який стоїть біля х у квадраті. Якщо ви тут циферки не бачите, то це одиничка. Далі, в ролі b виступає число, яке стоїть біля х в першому степені, тобто це мінус 5. І в ролі c виступає вільний член, в нашому випадку це 4. Обчислюємо дискримінант b квадрат, тобто це мінус 5 у квадраті. Далі віднімаємо 4 на 1 і на 4. Виходить 25 відняти, відповідно, 16, так? І це дорівнюватиме 9. Виходить, що корінь із дискримінанта дорівнюватиме кореню з 9, будемо брати трієчку. Шукаємо х перше, це буде мінус b, тобто мінус мінус 5, виходить 5. Далі плюс корінь із дискримінанта, тобто плюс 3, і ділимо на 2а, тобто на 2. Виходить 8 поділити на 2, і табличка множення це 4. Х друге точно так же, мінус b, тепер мінус корінь із дискримінанта і на 2. Виходить 2 поділити на 2, і в результаті буде 1. Вийшли ті корені, коли наше рівняння, наш знаменник дорівнює.